Я переселенка з міста Попасна Луганської області Хащенко Ірина Леонідівна. Били градами, фосфорними, касетними бомбами, міномети працювали. Ми залишилися без води, електрики, газу, світла. Все було зруйновано. І коли вже почали складатися будинки на наших очах, ми зрозуміли, що далі неможливо там знаходитись. Ми коли приїхали в Бахмут, він тоді ще був цілий. Це було неможливо передати ці наші відчуття після двох неділь сидіння в підвалі. Діти підбігли до кіоску і кричали, і мій, мій онук в тому разі: а можна каву, а можна біляш, щоб купили? Бо підвозили там якісь консерви, щось там якесь залишалося, в когось взагалі вже нічого не було, ми ділилися один з одним. Як ми сюди попали? Ми попали завдяки тому, що в п'ятнадцятому році в нашому місті стояла сорок четверта окрема тернопільська бригада. І мій син співпрацював з хлопцями, з нашими захисниками. Було дуже багато друзів, і тому нас запросили на Тернопільщину. Люди ввічливі, люди добрі, люди такі, що хочуть завжди допомогти, підказати, підтримати. Тому я дуже-дуже вдячна.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.